Привіт-привіт всім, дорогі рибки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на травень 2025 року. Я вас вітаю! У травні станеться дуже багато подій, які вас будуть так затрагувати. Взагалі, травень у нас це місяць, коли всі планети йдуть в прямому русі. І тут дуже важливо діяти, дуже важливо вже реалізовувати себе, починати щось нове, підписувати контракти, знайомитися з новими людьми, ставити собі цілі і йти до них, тому що всі планети, вони нас будуть підштовхувати до цього всього. І далі, у травні, що у нас, значить, станеться? Ваш покровитель Нептун, який перейшов у кінці березня у знак зодіаку Овен, а це ваш другий дім, так, це ваші заробітки, це ваші цінності. І тут Нептун, він може давати вам якісь, у Овні, коли він перейшов, він буде давати вам якісь емоції дуже сильні. Так? Овен – це у нас запальний такий знак, а Нептун – це емоційна планета, він вами покровительствує. І взагалі тут потрібно дивитися в вашій особистій натальній карті, де Овен знаходиться, так? Тому що ми зараз по сонцю, я буду вам говорити, але якщо ви розрахуєте собі свою натальну карту, абсолютно безкоштовно в інтернеті, щоб ви просто знали, бачили фотографію, так, паспорт свого неба, коли ви народилися, от там ви дивіться, де у вас знаходиться перший градус Овна, в якому домі, в якій сфері. Там у нас Венера, яка була в рибках зараз, так, вона буде 2 числа переходити в Овен, і вона буде поєднуватися з планетою Нептун. Венера – це про красу. Венера взагалі дуже любить бути в рибках. Венера, коли в рибах, вона дає вам такий надзвичайно прекрасний гармонійний стан. Взагалі всі жінки, Венера покровительствує над жінками, всі жінки себе краще почувають. І зараз, коли вона буде в Овен переходити, у вас можуть з'явитися, це також і планета грошей, це планета так, якихось навіть якоїсь краси, всіх тих робіт, що пов'язані з жіночністю, з красою, з естетикою, з усім, що дуже смачно, дорого, багато. І тут, коли вона буде з Нептуном поєднуватися, а це ваш покровитель, так, ви його відчуваєте завжди, і будь-яка планета, яка би з ним не поєднувалася, ви його будете відчувати дуже сильно. Там у вас можуть з'явитися нові можливості, якісь нові люди, нові жінки, там, нова робота, наприклад, так, у сфері жіночності якоїсь. І тут у вас буде дуже такі приємні емоції, і більше того, так як це все в Овні, у вас там буде багато енергії, так, ви будете саме цю енергію в собі відкривати. Далі, 17 числа, у нас буде поєднання Сонця з планетою Уран у знаці зодіаку Телець. І у 26 градусі, тому подивіться вашій натальній карті, де у вас 26 градус Тільця. І оце поєднання, воно буде в дуже класному аспекті з кармічними вузлами. А кармічні вузли де знаходяться? Правильно, в рибах і в Діві. І на вас, так, ви відчуваєте і один, і другий кармічний вузол, і ви відчуваєте, так, і знак зодіаку Діви.
І свій також знак. Тому Уран – це у нас неочікуваність, так? Це планета всього того, що стається от прям так з бухти-барахти, і треба швиденько на це все реагувати. Сонце дає енергію. І сонце, коли у нас заходить, так, в будь-який знак, в який сонце заходить, там у нас є енергія, там нам хочеться творити, нам хочеться діяти, рухатися вперед. І тут буде дуже багато енергії. От 16, 17, 18, навіть 19 число, там буде це поєднання, і ці 4 дні їх потрібно використати, тому що ця ситуація, вона буде кармічною. І кармічною саме от з позитивної точки зору, тому що аспект до кармічних вузлів, він є позитивний. І тут може дуже сильно щось у вашому житті змінитися. Можуть люди якісь зайти у нове життя. Так? Ну, там, наприклад, якщо у вас телець – це сьомий дім, це ваші відносини, то у вас тут може з'явитися якийсь новий партнер по бізнесу, у вас може з'явитися новий партнер у коханні. Уран дає дуже велику різницю у віці, тому тут може бути або людина молодша за вас, або старша. Уран – це також діти, так? Хтось може завагітніти, там, якщо у вас, наприклад, в 10-му домі це все стається, і це статус, то у вас змінюється ваш статус, і тому що ви це заробили собі, так? Це доленосна така подія. І вона дуже сильно змінить, так, потім взагалі все наше життя. І в кінці місяці я вас вітаю, рибки, нарешті, але ну так собі, знаєте, привітання, тому що Сатурн, який був у знаці зодіаку риби, і він вас просто, оце, знаєте, пльотка і фігачив 3 роки, тому що Сатурн у нас в одному знаці 3 роки знаходиться, і це планета конкретики, це планета дисципліни, це планета, яка дуже любить, щоб все йшло по правилам. Він зужає всю енергію, він каже, що от твоя ціль, ти йдеш до неї. Це покровитель козирогів. От у кого є знайомі козироги, от такі, як вони, оце Сатурн з вами питався це все зробити. І <clears throat> 3 роки він йшов по вашому знаку, він вчив риб більшої відповідальності, там, можливо, хтось переїхав, брав на себе якусь відповідальність, може, хтось там став батьком, і ви отримали на себе якусь відповідальність. Зараз цей Сатурн переходить у знак зодіаку Овен. І знову ж таки, це ваш другий дім. Тут можуть бути підписані якісь контракти на рахунок вашої роботи, або якась відповідальність у вас буде по фінансах. І це там якраз таки, де Венера зустрічалася з Нептуном на початку місяця. В кінці місяця Сатурн буде зустрічатися з Нептуном. І Сатурн, він хоче вже конкретики, Сатурн хоче якоїсь більше відповідальності, Сатурн хоче, щоб все було чітко по правилах. Тому тут, <clears throat> знаєте, от з одної точки зору, Він залишає ваш знак, і ви такі нарешті, хух, слава Богу, так, там, наприклад, тому що перший дім гороскопу – це те, як ми виглядаємо, це те, як ми себе несемо, і ви вже зараз у суспільстві будете не такі серйозні, вас люди будуть сприймати, ну, не так серйозно, ви будете більш такі light, ну, комусь це на руку, комусь ні, але оцей Сатурн його потрібно було використати за ці 3 роки. Зараз він переходить у фінансовий дім. І він буде так давати вам якусь більшу відповідальність там зі сторони фінансів. Може, ви будете отримувати якісь там виплати, наприклад. Так? Сатурн, він взагалі як діє? Він може вам або дати дуже багато роботи, і ви будете багато працювати, і, звичайно, багато заробляти, так, це все буде на офіційному якомусь рівні, тим паче з Нептуном він поєднується. Нептун – це у нас все, що про езотерику, це все, що про емоції, це все, що про творчість, тому тут працюйте саме з творчої сторони, проявляйте себе як риби, саме у вас в енергетичному вашому, так, в Овні буде в знаці енергетичному Нептун, тому у вас буде дуже багато цієї енергії творчості. І Сатурн буде казати, давай там якесь своє хобі, роби його роботою, заробляй з нього гроші, отримуй з нього уже щось, стабільність якусь, роби з цього якусь стабільність. Так? Але все одно ви подивіться, що в своїй натальній карті, де у вас знак Овен знаходиться, і там оцей Сатурн, він на 3 роки заходить, і він буде там діяти. Але Сатурн як? Він, так як велика планета, так, і планети у нас ретроградні бувають, він повільно рухається. Тому він зараз перейде, так, в знак Овна, побуде, там зустрінеться з Нептуном, потім в кінці року повернеться трішки знову в Рибки, знову дасть вам іще щось згадати, і ще нагадає вам, там, що може спортом зайнятися, може якимось чином там змінити свій зовнішній вигляд, стати більш серйозним, виглядати більш серйозним, і потім він уже повністю увійде на 3 роки у ваш другий дім і буде працювати саме з вашими цінностями. Тим паче цінності, так, це взагалі наша самоцінність, наскільки ми себе цінимо. І Сатурн, він може дуже сильно підвищувати самооцінку. Він може прям конкретно от піднімати і заставляти нас, ні, ти вартий більшого, ти там більше можеш, ти більше знаєш, і потрібно себе реалізовувати. Сатурн любить, коли себе реалізовує. Так як він відповідає нас за Козерога, Козерог – це 10-й дім, так, то тут якраз таки наші цілі можуть дуже сильно реалізовуватися, можуть так, якісь наші об'єктиви, ми будемо до них йти більш чітче, ми будемо знати, куди ми хочемо рухатися і бачити це, так, оце все буде включатися саме у сфері нашого достатку і у сфері наших заробітків. Так, тепер пішли по картах. Для вас цей місяць буде дуже важливим, ви його використаєте, дорогі рибки.
Так, карти, значить, нагадую, завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Дивіться карти, які будуть повторюватися. Ці три знаки абсолютно безкоштовно з натальною картою ви розрахуєте собі в інтернеті, ви будете бачити і знати, деякі планети у вас проходять, деякі планети у вас стоять. Якщо там, наприклад, в першому градусі у вас якась планета є, то вона також буде додавати своєї енергії, або там в 26 градусі Тельця, де у нас буде поєднання Сонця з Ураном, також будуть планети давати своєї енергії. Це дуже важливо. Так, тут у нас все-таки розклади спільні для всіх тих, хто хочуть особисті розклади або якісь там інші послуги мої, звертайтеся до мене в Директ Інстаграму або пишіть на мою почту. Лінки завжди в описі до відео, там же ж у вас і будуть таро-прогнози на 25-й рік, також можете їх подивитися собі, передивитися, нагадати, так, або хто не бачив, хто новий взагалі на каналі, я вас запрошую підписатися на канал. Мені дуже приємно, що канал YouTube росте, ваші взагалі будь-яка ваша активність на каналі YouTube її дуже сильно любить. Пересилайте відео своїм друзям, ставте лайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночки, так, щоб вам одразу приходили нові відео і ви їх одразу дивилися. Мені дуже-дуже сильно приємно за ваш зворотній зв'язок. І підписуйтеся також, звичайно, на мій інстаграм. Інстаграм у нас в описі. Я вам буду там дуже рада. Так, ну що, поїхали, рибки. Перша карта на травень 2025-го для риб. Що у вас буде за місяць травень? На що вам потрібно звернути увагу? Король жезлів. Одразу, так, з ноги заходить така до вас людина. Король жезлів – це у нас овен, лев або стрілець. Така людина або буде присутня у вашому житті, або тут ви включуєтеся, так, от ця овняча енергія, так, де у вас Нептун, Венера там поєднується, Сатурн. От, вам це все просто прийде до вас і вам захочеться більше діяти, більше конкретики, відповідальність брати на себе, особливо для чоловіків. Тут ви будете дуже сильно відповідальні за інших, це багато спілкування може бути, це може у жінок з'явитися такий король жезлів, як помічник якийсь, друг новий, брат, батько ваш може проявлятися, так? Це всі ті чоловіки, які дуже сильно активні. Тренер, до речі, новий може бути, хтось спортом тут займеться. У мене якраз таки овен, це шостий дім, це про спорт. От я тут, напевно, буду з тренером починати займатися. От, король жезлів, він також дає, знаєте, от якусь таку енергію до здійснення своїх мрій. Вам буде легше даватися щось, так? Люди вам інші будуть допомагати взагалі у житті.
Так, і ще. І цей король жезлів, він завжди часто друг. Він може грати важливу роль, він буде проявлятися, ви будете мати з ним якісь справи, можливо. Може, хтось і тут і любовні якісь історії буде починати, і у роботі там новий начальник у вас може з'явитися. І ще карта для риб на травень 2025-го. П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це боротьба. Ой, тут якась боротьба з кимось. Ну, дивіться, немає сенсу взагалі боротися, тому що там на тій стороні ніхто так вас не буде слухати, і кожен стоїть на своєму. Класна карта на якусь конкуренцію, це класна карта на так, якісь там спортивні змагання, тут ви будете мати дуже класних конкурентів, так, достойних. Але якщо це у спілкуванні, то, скоріш за все, з цим королем жезлів спорити не треба, ви йому нічого не докажете. Або якщо ви тут виходите в цю позицію короля жезлів, то вам нічого тут не докаже ніхто. Так, це можуть бути якісь недомовленості, якісь сварки з іншими людьми. Знову ж таки, карти вам говорять про те, що не потрібно на це все тратити свою енергію. П'ятірка жезлів – це завжди кризова карта, яка допомагає нам стати кращими. Так? Це така боротьба, в якій ми маємо перемогти. І п'ятірка жезлів – це часто може бути момент, коли ви маєте бути в п'яти місцях одночасно, там переїзд у когось, наприклад, вам треба все контролювати, або робота якась дуже важлива, або от знову ж таки дуже багато енергії, ви там своєю справою займаєтесь, і вам начальник ще дає якісь додаткові завдання, і вам треба все встигнути. З колегами тут можуть бути якісь суперечки. Але на дні колоди туз кубків, так що це все до доброго, це все до добра. Так, далі ще одна карта для риб. Так, імператор і король кубків на дні колоди. Слухайте, ну імператор, тут явно якісь чоловіки будуть дуже важливими у вас у цьому місяці. Імператор, знову ж таки, його неможливо змінити його думку, неможливо його переграти. Це у нас батько може бути, це може бути начальник. Якщо це ви і ви стаєте прямо в позицію, то ви прямо в жорстку позицію стаєте, так, це взагалі не по рибам, це у нас овен, знову ж таки, по знаку зодіаку, це часто у нас люди, які воєнною справою займаються, або хтось, хто керує всіма іншими. І імператор, по суті, він і керує всіма іншими, він має на собі дуже багато відповідальності, і він не звик слухати інших, тому що він знає, що тільки він це може вирішити, і від нього ще інші люди залежать, так? Йому тут треба думати своїм мозком. Тут у вас може дійсно бути, якщо у вас така сутичка з цим імператором, слухайте, ну, чим це ж це закінчиться? Вам потрібно чекати. Не спішіть, потрібно більше енергії своєї. От дивіться, тут семірка пентаклів виходить, більше енергії вкладати, щось вирощувати, так, щось ростити, можливо. Якщо це якийсь проект, ви там щось захищаєте або когось хочете на свою сторону перетягнути, то зараз не час. От треба трішки почекати, спокійно, так, ви тут бачите, якась ідея, вона іще росте у вашому животі, Або хтось тут дійсно може батьком, наприклад, стати, так, і вам хтось буде давати якісь вказівки, що там все, тепер ти себе маєш поводити так-то, так-то, треба на себе брати відповідальність таку. І, в принципі, ви вже з цього місяця ви вже починаєте цим займатися. Так, ну далі. Карти для риб на травень 2025-го. Так. Трійка пентаклів. Карта говорить про те, дивіться, на дні колоди 8 пентаклів. І для того, щоб вам навчитися краще так працювати, краще набивати руку, вам треба зараз поки що на даному етапі слухати інших людей, співпрацювати з іншими людьми. І тут ваш колектив, люди, які вас оточують, вони можуть давати дуже класні якісь ідеї і поради. І взагалі треба так прислуховуватися до них. Це може бути початок якогось нової якоїсь роботи, з якої ви там, якщо навчання якесь проходили, зараз ви вже будете отримувати якісь свої перші результати, ви будете отримувати якусь першу там фінансовий, наприклад, дохід. Це може бути підписання якихось так, три печатки, може бути співпраця з іншими людьми, так, і ви тут прям візьмете собі в колеги такого імператора, який буде всім заправляти, і ви просто піддайтеся тоді, нехай вже заправляє. Трійка пентаклів – це також можуть бути якісь виплати, якісь гроші, які ви можете отримати, так, за якусь роботу, чи ви будете комусь оплачувати ці гроші. Ну, це така невелика сума, в принципі, у вас іде. Так, і ще карта для риб. Туз пентаклів. Слухайте, це класні можливості, це щось, що буде рости і дуже добре рости. Туз це завжди відкриті двері, це завжди якісь нові пропозиції, виплати, гроші до вас можуть приходити. Знову ж таки, це може бути і вагітність. У вас, може, в колективі хтось завагітніє, так, і ви будете приймати рішення там і чекати там ще якийсь срок цієї людини. По тузу пентаклів це нові ідеї, і їх потрібно одразу втілювати в життя, тому що вони можуть дуже класно прорости. Вам прям хтось може зробити якийсь подарунок, вам можуть прийти якісь гроші. Це вам можуть, так, якісь гроші, вам можуть щось оплатити, або якийсь подарунок класний зробити, або в колективі вам хтось щось подарує. Чи якщо ви начальник, то ви тут будете, можливо, якісь премії там комусь виплачувати, так? Ну, явно це у вас буде можливість, і цю можливість її або ви віддаєте, так, іншим, або ви її берете і вам дають оцю можливість. Це нова робота, це нові проекти, там, може, ви когось вчити починаєте, ви починаєте бути вчителем і співпрацювати з іншими людьми, набираєте собі якийсь колектив, і це для вас дуже класна перспективна справа. Так, і ще трійка мечей.
Трійка мечей, ну це разом з трійкою пентаклів, це може бути любовний трикутник, це може бути щось таке, що розіб'є вам серце, знаєте, це можуть бути якісь сльози, це, в принципі, може бути дощ, так, і ваші плани так трішки зміняться. Також це емоційна дуже карта, так, коли нас хтось може або образити, або щось нам не сподобається. Може хтось, якщо вас тут ображав, то він вам відплатить, так, ви отримаєте тут, може якийсь судовий процес у когось іде, або тут якусь, якщо ви там з кимось сварилися, чи з кимось щось доказувалися, то ви тут отримаєте так якісь подарунки, заглаження своєї вини, так, або ви будете заглажувати свою вину. Трійка мечей – це у нас от якраз таки може бути якесь розчарування у відносинах. Давайте ще одну карту рибкам. До чого це трійка мечей? Як вона програється? У відносинах. Двійка кубків, подивіться, це якісь може бути суперечки у вас у відносинах. Вибір, так, вам прийдеться робити якийсь свій. І чим це закінчиться зараз? Справедливість. Дійте чесно, от дійте тут по совісті. Справедливість – це у нас прям така документальна карта, або людина, якщо вас хтось образив, так, і там ви не заслужили це, то цій людині ще мало не покажеться тут. Але явно тут щось саме у відносинах з іншими людьми може бути таке, так? Або ви про щось дізнаєтеся, про якусь зраду також. Трійка мечей – це у нас зрада може бути, ви дізнаєтеся, зраду там в роботі чи в колективі, там хтось буде сваритися між собою, і вам по цій справедливості треба буде людей розсудити. Якщо це вас стосується, то не переживайте. По справедливості тут все саме собою буде розрішатися, і по справедливості не треба дуже сильно вдаватися в якісь в одні чи інші емоції. Так, їх потрібно контролювати все-таки. Так, далі. Карта для рибок на травень 2025-го. Двійка жезлів, вибір у вас тут якийсь падає, так? Ви будете вибирати, вибирайте те, що краще, те, що більше, те, що вам більше підходить, може кудись якийсь переїзд, зміна роботи, може ви там будете у своїй роботі чи у своєму там колективі ви будете з кимось там розбиратися, звільняти, можливо, людей, наймати інших людей, чи ви самі будете там звільнятися. Ну, я не бачу, щоб ви тут так щось ішли звідки, щось змінювали. Тут, скоріш за все, будуть якісь такі суперечки, і ви будете ніби відстоювати більше себе. Там п'ятірка жезлів у вас ще випадала, так, що ви будете стояти на своєму, ніби вас хтось образив. От, по двійці жезлів – це вибір, коли, знаєте, вам будуть даватися знаки. Ви будете бачити, куди вам треба йти, ви будете знати, як вам краще що робити. І, скоріш за все, місце, в якому ви зараз знаходитесь, воно вам більше не підходить. Ви хочете чогось більшого, чогось кращого, треба розширятися. І треба приймати оцей вибір для того, щоб розширятися. І ще карта для риб.
Шестірка кубків. А це щось пов'язане з вашим минулим, з ностальгією. Може, ви тут будете вибирати між партнерами, може, якісь партнери з минулого у вас з'являться, бо ви будете вибирати, там, з ким співпрацювати, з кимось, з ким ви раніше вже співпрацювали. Взагалі, шестірка кубків – це класні поради, це ностальгія, це повернення в минуле, так, це знову наші діти. І може ви тут за дітей щось будете вибирати, може ваші діти будуть вам тут якісь козні робити і плакати, і брикатися, що вони там щось не хочуть, ви замість них будете приймати це рішення. Це також у нас, так, коли ви щось скуштуєте чи згадаєте зі свого дитинства, відчуєте себе знову дитиною. І ніби як повернення, так, у минуле, повернення у дитинство. І ще карту давайте. Чим же це закінчиться для рибок? Як рибкам потрібно діяти? Трійка пентаклів, вона у вас вже була, так? Ця карта, знову ж таки вона вам випадає. Трійка пентаклів говорить про те, що треба прислухатися до інших. Інші люди допоможуть зробити вам правильний вибір. Інші люди, так, ваш колектив, можливо, ті, з ким ви вже працювали, якась там минула робота навіть у вас може бути. От так, коли карти повторюються, так само дивіться і по ваших трьох основних знаках. Так, трійка пентаклів – це, знаєте, якесь таке знову рішення, новий початок. Може, ви заново будете щось починати тут. Ну, прям хочеться вам ще одну. Чим це все закінчиться для риб? Вибір. Знову вибір, дорогі рибки. Отут на вас буде вибір. Вибирайте щось одне, не розсіюйтеся, не нервуйтеся, так, не потрібно тут приділяти увагу взагалі якимось ілюзіям, не будуйте їх собі, так. Будьте такі максимально там категоричні, максимально приземлені, так, і дивіться на свою вигоду тут навіть, тут, знаєте, потрібно дивитися, тому що все-таки у вас пентаклів багато випадає, семірка пентаклів, так, ніби ви чекаєте чогось, якихось там, може, грошей чи якихось можливостей. Туз пентаклів, ви щось отримаєте тут, і два рази трійка пентаклів, так, вам потрібно думати про свою стабільність зараз і про себе. Цікавий дуже розклад, напишіть мені, рибки, як він у вас програвся. І ще одна карта для риб. Це оракул, порада риба на травень 2025-го. Так. Ой, медитація на креатив. Творіть. Подивіться, творіть, пишіть картини. Так, оцей Нептун у Овні, він от якраз таки тут проявляється. Так, Нептун – це творчість, і Овен – це вогонь. Ви ніби будете творити, ви ніби будете себе показувати, проявляти, емоції свої справжні проявляйте, так, тому що ви ніби із себе все дістаєте, ви з себе все показуєте. І не потрібно тут так собі ж самому якось протирічити і боятися себе проявити. Отут потрібно максимально таку творчість свою проявляти І креативити, дивитися на всі ситуації, так, з іншої точки зору, так, дивитися з креативної точки зору. Можливо, тут у вас будуть якісь так роботи саме змінюватися, і ви там станете там якимось дизайнером і будете, там вам скажуть, що там, наприклад, бюджету не вистачає, треба щось переробити, передумати, і ви будете креативити. Включайте свою фантазію, вона у вас буде класно працювати у цьому місяці. Ну що ж, чекаю на ваш зворотній зв'язок, рибки, як у вас карти програються. І дякую вам за перегляд. Дуже рада була донести вам інформацію. Ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!